Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму квашені огірки на зиму. Нам знадобиться 2 кг огірків, які я попередньо вже промила, листя хрону та суцвіття кропу. Для розсолу знадобиться 3 літри води та 9 столових ложок з гіркою солі, одна головка часничку, пару листочків лаврового листя та перець чорний горошком, приблизно 1 чайна ложка. На дно посуду, в якому буду квасити огірки, викладаю половину кропу, хрону, нарізаний часничок ось такими слайсами, духмяний перець та лавровий листочок. Тепер можу викладати самі огірки. Огірочки вже виклала, доверху їх не докладаю, оскільки буде проходити процес сквашування. Викладаю залишки часнику, лаврового листочка та перцю і додаю хрон та суцвіття кропу. Тепер зробимо розсіл. До холодної води додаю сіль та розмішаю до її розчинення. Заливаю огірки розсолом. Зверху огірочки накриваю тарілкою для того, щоб вони не спливали, і залишаю їх при кімнатній температурі на 3-5 днів, саме скільки проходить процес сквашування, в залежності від температури. Минуло 4 доби і ось так виглядають огірки. Мутно-білий розсіл свідчить про те, що бродіння протікає успішно. Огірочки вже смачні і готові до споживання. Зберігати заготовку потрібно в прохолодному місці, наприклад, в погрібі. Що ж робити в умовах квартири, коли ні погрібу, ні льоху немає? Виймаю огірки з розсолу, промиваю їх холодною водою. Сам розсіл з зеленню та часничком нам уже не знадобиться, його можна виливати. Заповнюю банки промитими огірками. Готую новий розсіл. На кожен літр води 1,5 столові ложки солі без гірки. Відправляю розсіл на вогонь для закипання. Заливаю огірки розсолом та закриваю банки. Банки з огірками перевертаю догори дном та укутую в ковдру.